Час новин на Апостроф ТВ. Ворог гатить балістикою по Одесі, влучив у портову інфраструктуру Чорноморська. Є загиблі та поранені. Мене звати Ірина Єрмак і далі ви побачите. Ситуація загострюється. Тепер офіційно ЗСУ відійшли від мікрорайону Канал. Та більша частина Часового Яру досі під контролем. Радник урядовець і схемник із миротворця. Хуліган із ветклініки виявився помічником віце-прем'єрки. Чи втратив роботу? Київське золото повертається. Історична перемога України у боротьбі за культурну спадщину. Унікальні цінності з Криму приїхали до Києва. Окупанти кілька разів поспіль вдарили по Новогродівці. Одна людина загинула, 10 поранені. Половина з них – діти, розповів очільник Донеччини Вадим Філашкін. Спершу місто атакував FPV-дрон, влучив у двоповерхівку, а згодом російські загарбники накрили громаду з ураганів. Пошкоджені 3 висотки, 2 адмінбудівлі та кав'ярня. Під ворожим прицілом також опинилося село Завітне, що у передмісті Новогродівки. Там безпілотником убили 55-річну жінку. Ситуація на фронті складна, але не патова. Її можна вирішити за рахунок необхідної кількості зброї та інструментів, твердить президент Зеленський в інтерв'ю Bloomberg. За його словами, обіцяна партнерами поміч надходить дуже повільно, тож резервні бригади просто не мають чим воювати. І таких, говорить очільник держави, нині цілих 14. Прогнозувати контрнаступ Володимир Зеленський не береться, каже, усе залежить від термінів поставок обладнання, виділеного, зокрема, Конгресом США.
Ми вдячні Конгресу за підтримку і так, а вже ж, але воно все повинно прийти. Ми не можемо говорити просто про контрнаступальні дії. Нам сьогодні треба захистити те, що в нас є. Ми хочемо відповідні контрнаступальні дії тоді, коли ми готові. Ми готові тоді, коли надходить зброя. Її сьогодні немає.
Тримати далі можливості немає. ЗСУ офіційно відійшли з мікрорайону Канал у Часовому Яру на Донеччині. Життя бійців важливіше, заявив речник ОСУ «Хортиця» Назар Волошин. Попри це, сили оборони продовжують контролювати більшу частину міста, хоч воно під постійним ворожим вогнем. Що лишилося від колишньої Донбаської Швейцарії та як тамтешні медики повертають бійців у стрій, розповість Юрій Устименко.
Часів Яр, Донеччина. Після кількох місяців запеклих боїв ЗСУ залишають мікрорайон Канал. Тепер офіційно. В ОСУВ Хортиця кажуть, цю ділянку фронту більше недоцільно утримувати. Позиції знищені вщент, а життя воїнів під загрозою.
Командуванням було схвалено рішення відійти на більш захищені, підготовлені позиції. Однак і там ворог не припиняє своїх активних бойових дій. У нього є якісь певні дедлайни, які він не може виконати уже кілька місяців поспіль.
Російські війська посилили навалу ще наприкінці травня, а вже у червні звітували про начебто захоплення каналу. Згодом виявилося – фальшстарт. Сили оборони зачистили мікрорайон. Та на цьому військова машина РФ не зупинилася. У бій кинули колишніх в'язнів, бійців зі «Шторм В», спецпризначенців і десантників. Боротьба ставала усе інтенсивнішою, а втрати, відповідно, більшими. Вивозити загиблих і поранених допомагає, зокрема, західна техніка, яка після тривалої затримки нарешті посилила український арсенал.
Змінились наші можливості там вивозити поранених все ж таки броньованою технікою. Я ж кажу, її недостатньо, не так багато, як би нам хотілося, але принаймні хоч щось то є. То, відповідно, у нас зараз і вдень, і вночі робота.
У намаганнях окупувати Часів Яр росіяни не гребують використанням забороненого озброєння, зокрема хімічного. Поранених доправляють сюди, у польовий госпіталь на околицях міста.
Ворог підступний, застосовує все, що може механічним і хімічним чином вплинути на людину, він це застосовує. Все, що заборонено, все застосовується. Хімічні речовини, уламки там, ну все, що завгодно. Ну, такі речі достаємо, що навіть самі не можемо придумати, що там могло таке влетіти.
Нині ЗСУ утримують більшу частину Часового Яру. За словами Волошина, місто регулярно бомбардують і криють артилерією. Понад 200 обстрілів лише напередодні. На додачу сиплять дронами камікадзе. Та ворог несе важкі втрати. Завчора захисники вивели зі строю понад 200 загарбників. Серед них майже 80 двохсоті. Є двоє полонених. Такі успіхи на передовій підіймають духи парамедикам у відносному тилу.
Це такі хлопці, які приїжджають сюди і заряджають тебе своїм героїзмом і своїм позитивом настільки, що ти не маєш права собі дозволити просто здатися, опустити руку.
Не бути вдома. Оце найважче. І не бачити рідних. Оце найважче. А тут ми всі теж, в принципі, сім'я. І всі допомагаємо один одному.
Покровський відтинок фронту залишається найгарячішим на всьому театрі бойових дій. Від початку доби окупанти атакували українські позиції щонайменше 24 рази. Станом на 16-ту вечора, за даними Генштабу, 6 дуелей тривають. Юрій Устименко для Апостроф ТВ.
Провів більше року у ворожому тилу. Янголи військово-морських сил провели багатоетапну спецоперацію і вивезли з окупації полоненого морпіха. 29-річний Олександр не раз ставав жертвою і свідком тортур росіян над українськими бранцями. З міркувань безпеки деталі операції не розкривають. Відомо, що над нею працював загін спецрозвідки ВМС під керівництвом командувача Олексія Неїжпапи та за підтримки Міністерства закордонних справ. Морпіх став 69-ю людиною, яку янголи успішно повернули на підконтрольну Україні територію.
Рік назад вони були на День морської піхоти і пообіцяли його вернуть, повернуть просто. Вже пройшов рік, і Саша
Наші хлопці, вони винахідливі, вони роблять такі речі, які ніхто не сподівався, що так може відбутися.
Шпигували за морською охороною і військовими об'єктами. Одеситам, які зливали ворогу координати для обстрілів, оголосили підозру. Невдовзі суд обере їм запобіжні заходи, сповістили у Київській міській прокуратурі. 23-річного парубка і його 18-річну спільницю, які вдавали наречених, СБУ схопила на гарячому, коли ті пильнували за своєю черговою мішенню. Спершу юнак працював сам, знімав на фото та відео об'єкти критичної інфраструктури, блокпости і спостережні пункти, за що отримував гроші. Згодом залучив напарницю, яка на його прохання зазнімкувала військову частину і шпиталь. Тепер обом світить в'язниця. Радник Стефанішиної і фігурант антикорупційного розслідування. Поліція склала проти нього адмінпротокол, а волонтери внесли до бази «Миротворець». Вадим Шевеленко – той самий власник пуделя, який облаяв ветерана в Одесі. Він уже перепросив на камеру, хоча й стверджує, просто не бачив протезів. Ми поговорили з Олексієм Притулою, запитали, чи вибачив. Обережно, спойлер – ні. Що ж відомо про обидві сторони перепалки у ветклініці, дізнавався Артем Мороз.
Пошел тогда ты на.
Ці кадри облетіли учора весь інтернет. Цивільний послав ветерана. Суспільний резонанс. Усе сталося в одній із одеських ветеринарних клінік, куди чоловік привів свого пуделя. Запідозрив у нього лишай. Утім, собаці не сиділося. Тож клієнт попросив підійти до чотирилапого поближче. І тут почалося найцікавіше.
Ну, вы не можете? Не можу. Пошел тогда ты на.
Налаявся й гепнув дверима. Так і завершився незвичайний прийом. Ветеринар, до слова, колишній військовослужбовець Олексій Притула, каже, на своєму досвіді таке бачить уперше. Чоловік боронив країну у складі 25-ї десантно-штурмової бригади на Харківщині. Зокрема, у вересні 2022-го відбивав ворожий наступ на Лиман, де й дістав важке поранення, втратив обидві ноги. Тож після протезування повернувся до улюбленої справи.
Взагалі все супер лайтово в мене щодо спілкування з людьми і з клієнтами. В мене все супер з клієнтами, ніхто ніколи навіть близько не наближався до такого, от, розумієте? Ну, тобто були люди, які могли там здивуватись, там ще щось запитати, але жодного негативу.
Саме Олексій поділився резонансним відео у соцмережах. Каже, аби зробити кривдника відомим. Цей пост в Інстаграм набрав майже 40 тисяч лайків. Ветеринара підтримали чимало побратимів.
Його ім'я та всі дані вже нам відомі. За потреби передамо поліції. Вимагаю від Національної поліції України негайно порушити кримінальне провадження.
І вже надвечір чоловіка знаходять, змушують вибачатися. На записі, оприлюдненому депутатом Одеської міськради Андрієм Бабенком, можна почути, мовляв, протезів просто не бачив.
Я не бачив, не бачив я, ну я реально не бачив. Мені прикро, я хочу вибачитись перед вами реально, щоб ви мене простили за цей поступок. Як мені вибачитись? Ніяк тобі не вибачити.
І про які вибачення може йти мова, якщо це суспільний тиск? Розумієте, якби ця людина сама прийшла, вийшла на мене, в неї був шанс, в неї було багато годин дійсно зрозуміти, що й до чого, і визнавати свою провину, і, можливо, хоча я насправді сильно сумніваюсь, з нею можна було про щось розмовляти.
Скандальним власником пуделя виявився позаштатний радник віцепрем'єрки Ольги Стефанішиної. За словами ветерана Олега Симороза, Вадим Шевеленко нібито супроводжував урядовицю в різноманітних поїздках, а ще брав участь на нарадах. На додачу, ТОВ «Одеса Спеценерго», яке, за даними «ЮКонтрол», належить Шевеленку, фігурує у журналістському розслідуванні «Наших грошей» щодо можливих розкрадань під час реконструкції Миколаївського водогону.
Ми розуміємо суспільне обурення, вважаємо таку поведінку неприйнятною, такою, що не відповідає нашим цінностям. Ситуація має бути вирішена у правовий спосіб. Вадим Шевеленко більше не працює позаштатним радником віцепрем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України.
Після суспільного резонансу Вадима Шевеленка внесли у волонтерську базу «Миротворець» через, мовляв, усвідомлене знущання над українським воїном, який отримав важкі поранення у боях із загарбниками. Відреагували і в поліції, хоч постраждалий ветеринар у це мало вірив. На одесита склали адмінпротокол. Артем Мороз для Апостроф ТВ.
Вивезли за кордон дітей-сиріт і не повернулися. Столичні чиновники відкрили коридор втечі для близьких родичів. Омбудсман поскаржився правоохоронцям, а ті порушили кримінальну справу. Нині перевіряють, чи справді п'ятами накивали всі 20 супровідників, які евакуювали неповнолітніх до колишнього молодіжного табору міста Вупперталь у Німеччині. За словами Дмитра Лубінця, майже 70 вихованців дитячого центру у Києві екстрено вивозили ще в березні 2022-го, коли на околицях столиці тривали бої. Цьогоріч команда омбудсмана вирішила навідатися до сиріт і виявилося, що на території закладу немає жодного українського супровідника. Усі чоловіки звільнилися.
А весь цей час з дітьми опікувалися німецькі фахівці. Втікачам загрожує до 7 років за ґратами. 10 років судових баталій, скіфське золото знову в Україні. Понад 500 експонатів із 4 кримських музеїв тепер можна побачити в Києві. Коли Росія окупувала півострів, реліквії виставляли в Амстердамі. Завдяки чому окупанти не змогли викрасти цінності. Хоча, як згодом ми не намагалися переконати нідерландський уряд, що саме вони нібито справжні власники артефактів. Та все ж Верховний суд поставив крапку на користь України. Тож унікальні прикраси, глиняні вироби та монументалістика переїхали у скарбницю національної історії. А вже після звільнення Криму нарешті вирушать додому. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о 20-й. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.